Слава Україні! Вітання глядачам, підписникам. Мої вітання з Страсною п'ятницею. Ну, от сьогодні таке невеличке відео на пасіці вирішив відзняти по підсумках експерименту, який проводився торік на одній бджолиній сім'ї. Ну, от, сьогодні у нас температура так плюс 17, плюс 18 в районі. Вітер. Зранку було без вітру, ну, тепер вітер. Ну, от зараз відкриємо сім'ю, подивимося, ота експериментальна сім'я, як вона розвивається. Ну, ми бачимо, той вулик, що був, нічого не змінилося. Зараз глянемо, що далі. Сім'я зимувала в нижньому корпусі, верхній порожній, там стоїть утеплення. Ось зараз ми знімемо все, все буде по порядку. Все максимально чесно, без всяких прикрас. Це був експеримент, ну я хочу показати, що воно може цей експеримент дати. Ось, знімаємо кришку. Правда, це трошки незручно однією рукою робити. Але вже як є. От. Потрошні дощечки, щоб не загубилися. І от сім'я прикрита от таким просто утепленою подушкою. І бачимо. От. Бджола, корм з'їли. Ну і зараз ми це відложимо в бік. Відключуся, щоб зняти верхній корпус. А потім побачимо, що в самому, як розвиток сім'ї проходить в самому гнізді. Ну ось я верхній корпус зняв. Зараз заберемо цю торбинку з підкормкою. Зразу скажу, що я до цієї сім'ї вже дивився, бачив її розвиток. Ну я скажу, що мене ця сімейка цілком влаштовує. Я завжди забув взяти стамеску. Це таке зі мною буває, зараз візьму, побачимо далі. Ну, от, зараз витягнемо заставну дошку.
Акуратно її покладемо. Ну і що ж. Зараз скажу, ця сім'я, от зараз маємо в наявності 6 рамок. Зараз скажу, попередньо десь тижні півтора назад, перед похолоданням, коли я роздавав корма, я бачив розвиток сім'ї, і я одну рамку підклав кормову. Як бачимо, от бджоли обсіли, кормів трошки є, але треба би додати ще. Бо тому що зараз у цей час головне це для сімей це є корма. Нестача кормів зараз може призвести, от буде погода не така ще літня, як для квітня, холода, дощі. І тому може бути загибель сімей через нехватку кормів, тому що зараз бджоли масово годують розплід. Ну, тут бачимо, кормів трошки є. На рамці рамка без засіву. Бачимо от сімейку, саму бджолу. До речі, от ця сімейка по морфометрії, ця матка по морфометрії, вона для подальшої селекції вийшла. І від неї я цього року попробую вивести деяку кількість маток. Ну от, бачимо розплід, яйця, відкритий розплід. З іншої сторони те саме. Хоча ця сімейка трошки уступає по силі деяким іншим сім'ям на пасіці, які краще розвинулися, але те, що я дав їй самі жорсткіші умови того року, це можливо зараз скажуть, тому що зараз сім'я не має аж такої сили максимальної. Ну, є розплід, закритий розплід, переміжку мед, перга. Ну, це зв'язано з тим, що були дощі, похолодання, сніги. То в попередньому відео бачу, там скидував. Так що тут на сплошний розплід зараз надіятися марно.
А так то о, також один розплід виходить, другий відкритий. От. Досить багато бачу молодої бджоли вийшло. Молоденька, яка ще сиренька в пушку. Це є на трьох рамках розплід. І зараз ще глянемо рамку, яка рамку годівницю. Яку ми того її підбудовували. Також деякі запаси корму залишилися. Ну, правда, тут яєць немає. Ну, є досить велика кількість пилку, який свіжо принесений, тому що вчора і сьогодні була льотна погода. Ну що ж, по підсумку, цю сім'ю, цю матку, вона вже буде мати третій рік матка. Вона у мене, це матка 19 лінії. По морфометрії та подальшої селекції. По розвитку ця сімейка мене цілком влаштовує зараз, на даний момент. В подальшому я на тій самій матці продовжу експеримент, але вже в іншому ракурсі. Ну, про це в подальших відео буде. А з сімейки цієї, після певного підсилення розплодом на виході, я, напевно, зроблю сім'ю виховательку. Бо тому що і в попередньому разі була сім'я вихователька з неї, і в цьому випадку буде сім'я. А матку на тій матці ми зробимо ще один експеримент. І це, до речі, буде експеримент вже зі старшою маткою на рік. 3 роки вона пройшла. І побачимо, що з неї можна при тому вже виді експерименту, що з неї можна отримати. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру і здоров'я. І вітаю всіх з прийдешніми великодніми святами. Щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!